Сестри, коли ми з вами говоримо, що Україна понад усе, ми маємо на увазі те, що Україна належить Богу. Вона є Божа країна. Господь Ісус Христос визначив нам межі, в яких ми живемо від заходу до сходу і від півночі до півдня. Ми з вами усі різні люди, але нас об'єднує одна річ – це спрага до свободи, спрага до волі. І Ісус Христос залишив нам слова, які дозволяють нам вірити у це, свято вірити і боротися за цю свободу. Господь Ісус Христос сказав, що де Дух Господній, там воля і там свобода. І ми, як український народ, ми всі разом сьогодні, незалежно від нас і конфесій, ми звертаємо свою спільну молитву до троєдиного Бога, Бога Отця, Сина і Святого Духа. І ми віримо, що Дух Святий сьогодні є з нами, і Він попровадить нас до кращого майбутнього в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І я вповноважений від Ради церков євангельських міста Львова сьогодні сказати про те, що ми наполягаємо на тому, щоб скасували усі закони, які придушують права, свободи і волі громадян. Ми з вами є вільні громадяни. Свобода – це дар, який дарував нам Господь. Безцінний дар, і ми повинні з вами бути свобідними людьми. Слава Ісусу Христу!